Сьогодні ми з вами поговоримо про основні правила безпечної роботи в інтернеті. Не давайте нікому своїх паролів. Не давайте особистої інформації поштою чи в чатах без гострої на те потреби. Це говоримо про прізвище, номер телефону, адресу та інше. Не реагуйте на непристойні та грубі коментарі, адресовані вам. Повідомляйте про ситуацію в інтернеті, які вас непокоять, тобто це погрози, файли певного змісту та якісь сумнівні пропозиції. Відмовляйтесь від зустрічей з випадковими людьми, з якими познайомились в онлайні, без дорослих. Не діліться своїми фото з незнайомцями. Не повідомляйте інформацію про банківські картки батьків. Це номер картки, термін дії та таємний код. Не скачуйте та не встановлюйте невідомі програми за посиланнями, навіть якщо їх надали друзі. Встановлюючи перевірені програми, контролюйте, щоб на персональний комп'ютер не додались небажані програми. Не переглядайте інформацію за невідомими посиланнями. Друзі, які ними діляться, можуть не підозрювати про загрозу. Це особливо стосується Вайберу та Телеграму. Пам'ятайте правило: все, що потрапило до інтернету, там і залишається. Не публікуйте і не надсилайте іншим фото, відео або іншої інформації, якщо не хочете її розголосу.